Нічого, він такий, ну, нічого холодець, ну там багато желатину. Ну, щоб захолонув, звісно. Раніше ж без желатина робили холодець. І захолоняв нормально. А вкус
Це ми про холодець. Я думаю, що в селах роблять холодці. Це... Я думаю, що в селах роблять холодці, холодці. Це в городах.
Без, без желатина, да, да.
Да, да, це в городах його.
Ну, я ніколи не клала желатин, ніколи.
Ну, в холодці головне, що треба, щоб він захолов.
Ну, захолонув, це треба, щоб кістки були оті отакі, ножка, там отаке, отакі дебелі кістки, воно захолоне.
Да.
І чистенький, щоб був. Тепер він її, тепер він її облизує.
Ті обли.
Подиви, ти вона його облизувала, тепер він її тщательно облизує.
Ага. Все облизуються, все чистяться. Так, ще почніть мені тут гратися зараз.
Тепер вже починають, вже все.
А, а Кутусь зараз...
Уже все, він уж, уже він щось рижик, щось уже йому надоїло.
Так, перестаньте. Тут Кутусь воно лапи розпускає, воно.
Уже надоїло, він уже...
Розпускає лапи.
Ну, Кутусь відвертається.
<laughs> Що ти лапи розпускаєш? Ганяти тут не можна під ялинкою, тому що це ж ялинка.
О, все. Усівся. Мяу, каже. Фотографіруй мене. Мяу.
Балакає. Він любить, он він лапку підняв, він любить фотографуватися. Кутуська, ти любиш фотографуватись? М?
О, о.
Ой, як він позує красиво. Ти красавчик. Та ну, ну вже так близько не підходь. <laughs>
Мазун.
Мазунчик.
Мазун.
Ти мазунчик? Пішли подивимося на других наших друзів. Давай. Давай подивимось, які іграшки в нас є. Ну, давай. Подивимось. У нас є, у нас є роботи хендмейд нашої. Так. Давай ми її сюди поставимо шишку. Єсть.
Котикам це ялинка. Для них тут такий лежаночка така. Лежаночка нашим котикам, правильно? І тепер ми подивимося на наші іграшки.
Надо ще конфетки повісити, там є конфетки із этих желейних.
О, да, да, да. Угу. Забули, забули, да. Треба цукерочки ще сюди. Огірочок ось такий є. Огірочок.
Шарики.
Угу. Є такі маленькі, отакі манюсінькі, а є великі. А цей у нас ось такий. Сосулька є така. Сосулечка отака. Що у нас тут є? Подарунок. Подарунок під ялинку. Ось сюди ми покладемо, сюди ми покладемо якусь цукерочку, вона буде отак висіти. Подружка, да? Це твоя подружка? Давай подивимося ще з цієї сторони, хто в нас є. Підожди, підніму, підніму цього. Його треба десь повісити. Це воно тут у нас висів. Найшов місце.
Улігся Кутусь спать.
Найшов місце, Кутуська. Ще отака ось є шишка хендмейд. Все. Спите? Спіть до Нового року.
Бач, нрави- нравиться їм спать під елочкою.
Мгм. Да.
Природне. Ёлочка. Діди Морози.
Команда.
Команда, да. Ой.
Ще ось щось таке є незрозуміле.
Понравилася Вікі колясочка, як вона вчора.